Для виставлення залишків по товарно-матеріальним цінностям, як і для виставлення залишків по основним засобам, спочатку необхідно з системи завантажити шаблон та заповнити таблицю даними. Нагадаємо, що шаблон ми завантажуємо, обираючи модуль «Операції», пункт меню «Формування шаблонів Excel для завантаження». В списку шаблонів шаблон для Т М Ц має назву «Товари». Як і для інших шаблонів, важливо не змінювати структуру таблиці. Дані починаємо вносити з восьмого рядка. Обов'язковим в цій таблиці є поле «Рахунок обліку». Які рахунки слід вносити до цього поля? Відповідь на це питання нам зможе дати план рахунків. В це поле вносимо рахунки, вид яких є матеріали, оскільки це шаблон по товарно-матеріальним цінностям. Відкриємо план рахунків. Модуль довідники, план рахунків. Скористаємось пошуком по полю вид рахунку. Введемо ключове слово «матеріали». Бачимо перелік рахунків, які можуть використовуватися в нашій таблиці. Також є ще один специфічний рахунок одинадцять двадцять один. Він також відноситься до матеріальних рахунків. Це малоцінні необоротні матеріальні активи, які не мають інвентарних номерів. Нагадаємо, що, як і в інших шаблонах, дані по матеріально відповідальних особах, їх прізвище та табельний номер визначаємо з особових карток довідника персоналу. А дані про підрозділ, його назву та код визначаємо з довідника підрозділів. Заповнюємо наступні поля в таблиці. Вводимо найменування товарно-матеріальних цінностей. В разі необхідності вказуємо код У К Т З, вносимо одиниці виміру кожного з товарів. Їх позначення мають відповідати позначенням в довіднику одиниць виміру. Вказуємо кількість кожного товару суму і зверніть, будь ласка, увагу на поле «Код групи товарів». Значення в полі «Код групи товарів» мають відповідати номерам груп в довіднику групи товарів, продукції і послуг. Цей довідник в передналаштованому вигляді вже має кілька сформованих груп. Це групи «Товари» з кодом нуль п'ять, «Тваринництво» з кодом нуль шість, «Рослинництво» нуль сім та «Послуги» з кодом двадцять. Перед завантаженням залишків по товарно-матеріальним цінностям додатково можна створити необхідну кількість груп для товарів для зручності, щоб дані були впорядковані за певними ознаками. Для цього в лівій частині вікна слід обрати групу «Товари» і натиснути кнопку «Додати за зразком» або знайти її в меню за трьома крапками. В полі «Код» вводимо номер групи. Його ми обираємо довільно, наприклад, десять. Ім'я групи задамо «Матеріали для будівлі». Облікова одиниця виміру обирається зі списку, що містить перелік доступних варіантів з довідника одиниць виміру. Залишаємо штуки. Рахунок збереження вказуємо двісті п'ять як рахунок для будівельних матеріалів. Можна налаштувати для кожної групи окремий рахунок, але цей рахунок можна в подальшому змінювати. Натискаємо кнопку «Додати». Ми бачимо, що група «Матеріали для будівлі» створилася в переліку груп. Закриваємо цей довідник. В таблиці для рядка, в якому найменування Т М Ц вказано «Будівельні», змінимо значення код групи товарів на десять. Зверніть увагу, якщо ми будемо додавати дані в новому рядку і введемо код групи товарів нуль п'ять, Excel перетворить це значення на числовий формат і відобразить у вигляді п'ять. Для системи п'ять і нуль п'ять це різні значення. Тому для того, щоб система коректно розпізнала код групи товарів, у такому випадку необхідно змінити формат клітинок на текстовий, щоб значення відображалось у вигляді нуль п'ять. Далі заповнюємо ціну товарів.
Наша таблиця готова до імпорту. Імпорт залишків по товарам відбувається за тим же алгоритмом, що й імпорт залишків по основним засобам. Спочатку здійснюємо закриття звітного місяця. Далі обираємо імпорт даних з один ес або Excel. Якщо таблиця заповнена коректно, відповідно до шаблону, система визначить тип процесу виставлення залишків по запасам. Після цього необхідно вибрати виставлення залишків, відкрити документи і провести сформований документ. Система надає можливість імпортувати дані на всі рахунки в один документ або на кожен рахунок в окремий документ. Тобто новий документ може бути створений саме для рахунку, не для інших параметрів, за принципом один рахунок – один документ. Ми підготували таблицю для імпорту всіх рахунків по товарам в один документ. Отже, здійснюємо закриття звітного місяця, імпортуємо дані з таблиці, вказуємо таблицю, яку ми підготували, натискаємо кнопку «Відкрити». Шаблон заповнений коректно, ми отримали тип процесу виставлення залишків по запасам, натискаємо кнопку ОК. Після того, як дані проімпортовані, обираємо модуль «Операції», «Виставлення залишків». За допомогою кнопки «Умова» встановлюємо необхідний період, обираємо документ «Залишки запаси» і натискаємо кнопку «Провести».